Ну що ж, друзі, всім привіт! Давненько ми не говорили про наші продажі, і саме час це зробити. Будемо фіксувати те, що ми продали із знахідок по загубленим посилкам, та будемо видаляти їх в той же час. І так, якщо ви не підписані на знахідки з розпаковок загублених посилок, то важлива інформація. Відтепер, окрім того, що я публікую прості лоти з товарами, я вирішив запустити ще систему аукціонів. Тому, якщо для вас це цікаво і ви хочете задешево вихватити круті речі, залітайте до нас в Телеграм, я буду завжди радий бачити нові лиця. Тож, поїхали, дивіться. Буквально вчора в нас 13 лютого проходив аукціон, лот номер 10, і лот номер 10 у нас продався аж за 250 гривень. Це рекордний продаж, і це дуже-дуже круто. Лоти аукціонні я не видаляю, а все інше будемо видаляти. Далі, тут у нас лот, який не продався. Потрібно буде про це сповістити, тому що людина не сплатила за лот, тому тут мінус. А далі, тут у нас аукціон лот продано, сплачено за 100 гривень. Так, ідемо далі. Тут у нас навушники 150, але продані вони за 100 були. Людина попросила знижку, я погодився, тому it's okay. Лот продано, видаляємо, плюс 150 в копілочку. І давайте заодно будемо фіксувати. Там було 250, потім тут 100 і ще було 100 за книгу. Так, цей лот ми можемо сміло видаляти. Так, ідемо далі. Так, тут у нас нічого не продалось, не продалось, не продалось. Так, без продажів. Товару дуже багато, як ви бачите, але не весь він продається. Ось цей лот купила людина, яка виграла і в аукціоні, але він захотів тільки один тример, ось цей, і тому, власне, ми його звідси видаляємо, але 100 гривень ми сюди доплюсовуємо обов'язково. А цей можемо видалити, адже він проданий. Так, ідемо далі. Так, тут у нас був аукціон по книгі, вона продана за 70 гривень, але Володимир її ще не оплатив, тому очікуємо оплату для того, щоб зафіксуватися. Так, тут у нас був лот з годинником Луч, ось так він виглядає.
Так, він був проданий також Василеві за 60 гривень, тому фіксуємо плюс 60 гривень в копілочку. Так, ідемо далі. Тут без продажів, без продажів. Так, це також Василь забрав за 30 гривень. Можемо видалити цей товарний код. <laughs> Так, окей, зафіксували. Ідемо далі. Так, тут у нас без продажів, без продажів, без продажів. Нема, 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 нема. Так, що у нас тут? Цій людині я написав, все ще не отримав відповідь і не була вона онлайн. Сподіваюсь, з ним все в порядку. Так, далі у нас книга була продана за 80 гривень Володимиру. Так, потрібно буде зафіксувати. Плюс 80. Окей. Так, ідемо далі. Немає продажів. Так, тут ми продали тиски за 150 гривень. Можемо видаляти цей лот. Так, плюс 150 гривень фіксуємо. Так, ідемо далі. Тут у нас запитали, чи вони працюють. Я не знаю, тому що я годинниками не займаюсь. Так, це цікавить, але мені не відповіли, чи будуть їх забирати. Тому йдемо далі. Так, що у нас? Тут у нас був лот, так, 70 гривень, Борис Козак, плюс 70 зафіксували. Окей. Так. Так. Немає продажів поки що. Йдемо далі, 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 далі. До речі, оце потрібно зняти. Я собі залишив. Воно не було продане, але ми залишили його собі. Дружині сподобалася ця штучка, тому залишили. Так, тут у нас продано ніж за 90 гривень. Зафіксуємо. Це, до речі, був перший аукціонний лот. Так, ідемо далі. Що в нас ще є по продажам? Дуже зручно, коли так все відбувається через Telegram, я прям кайфую. Так, на батарейний механізм, дякую. Ну, тут я не можу зрозуміти. Так, нічого не продано. Так, що в нас? Ага, це продано, окей. Видаляємо 100 гривень в копілочку. І ця ж людина забрала ще одні рожеві, тому плюс 200 я одразу зафіксую. Якщо дойдемо до рожевих, я їх не видалив, то окей. Але людина купила дві пари валянків оцих для кімнати по 100 гривень. Так, тут все-все-все на місці. Ніхто нічого не купив, не купив, не купив. Дуже багато ще товару, так що, друзі, пишіть. Якщо вам щось потрібно, тут є, ну, дуже прикольні знахідки. Так, немає, немає, немає продажів.
Так. Що у нас тут? Так, тут продано за 150 гривень таку Bluetooth гарнітурку. Так, зафіксуємо плюс 150 і видаляємо дану позицію. Так, ідемо далі. Немає продажів, немає. Нема, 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 нема. Угу. Так, що в нас тут? Тут у нас навушники продані за 300 гривень дві пари. Фіксуємо плюс 300. Окей. Так, і видаляємо цю позицію з нашого телеграму. Так, ідемо далі. Так, цей годинник у нас що, проданий? Так, проданий 500, але тут знижка сторгувалася аж до 150 через те, що дуже багато людина купила, і я на цих годинниках зробив велику знижку. Так, окей. Йдемо далі. Так, нічого, нічого, нічого. Так, а що? Я начебто цю мишку продав, але дивлюсь, у мене вона тут не відмічена. Давайте зараз одну секунду, я подивлюся одразу, бо, по-моєму, її купив чоловік, який купував разом з цим. Да, ось, будь ласка, менеджеру було написано. Ось бездротова мишка і отака ще зарядка. Тому одразу Юрію ми подякуємо. Він купив її за 100 гривень. Так, видаляємо звідси і плюс 100 плюсуємо сюди. Так, і зарядку, якщо я не помиляюсь, оцю, да. Так, також видаляємо і 30 гривень додаємо до нашого чеку. Так, рухаємося далі, дивимося. Так, тут що у нас, бачу, продано. Окей, плюс 100. І видаляємо даний лот. Так, далі у нас іде такий годинник. Плюс 50 гривень. Продаємо. І видаляємо. Так, йдемо далі. Так, а це у нас чомусь тут без коментаря, не знаю чому так, ну та хай. Так, тут у нас бачу, що годинник проданий також за 50 гривень. Так, окей. Плюс 50 додаємо. Є. Ідемо далі. Так, тут у нас 200 гривень за годинник Планета. Плюсуємо. І видаляємо.
Так, що в нас тут? Молнія в такому стані, як ви бачите, не дуже гарному, без кришки, за 50 гривень. Плюсуємо. І звідси видаляємо. Я, до речі, почав ще і на OLX публікувати, тому, можливо, будуть і там продажі, але поки нічого не бачив. Поки так питають, дивляться, але не більше. Пусто, пусто, пусто. Так, тут у нас книга була продана за 50 гривень. І якщо не помиляюсь, ця людина ще якусь книгу купила, я її мав би відмітити, подивимося далі. Так, я пам'ятаю всіх, кому щось ми продавали. Так, окей. Пусто, пусто, пусто. Оцю книгу, якщо я не... А, ось вона, окей. Оцю книгу ми продали за 10 гривень. Так, недорого, але потрібно це все діло продавати, бо дуже багато речей, їх ніде зберігати. Так, взуття багато, годинників, ножів, дротів різних, всього дуже багато. Так, така у нас Женева годинник в доволі непоганому стані за 50 гривень був проданий, тому фіксуємо це діло. Так, і йдемо далі. Так, пусто, пусто. Ось, ці ще я казав, що ми дві пари валянків продали, ось вони. Видаляємо їх, ціну ми доплюсували ще тоді, тому я нічого не додаю. Так, сумки, це все. Понятно. Так, і вроді як більше нічого ми не продавали. Зараз я долистаю, так. Так, окей. Єдине, що цю книжку ми з аукціона продали. І там ще деякі книги були. Отак, оцю ми продали з аукціону, її також можна видалити. Так, оцю точно ми продали, можна видалити. І начебто все. Так, ну що ж, друзі, 2520 гривень. Саме на таку суму ми продали за минулий місяць. Не дуже багато, звісно ж таки, я це чудово розумію, але тим не менше продажі потихеньку йдуть, люди купують те, що їм потрібно. Я потрішку повертаю гроші з того, що інвестував в ці посилки, і трішки, трішки, сподіваюсь, колись зароблю, коли все продам. Але на даному моменті саме ось така інформація в мене для вас. Як завжди, все прозоро, все чесно, показую все, що де, за скільки продається. І чергова звітність у вас на каналі. Всім дякую, до зустрічі!